Фотографія – це мистецтво, яке перетворює моменти у образи та спогади. Кожен кадр – це історія, що передає атмосферу та емоції. Її фотографії переміщують глядачів в центр подій, навіть коли їх самих там не було. Сьогодні на дивані про фотографію. В гостях фотограф Юлія Сергійчук.
Доброго дня.
Добрий день, радий бачити. Привіт, привіт, привіт. Так, я знаю, що час у нас обмаль, що планів дуже багато на сьогоднішній день, тому двадцять хвилин, будь ласка, для мене залишиш?
Так.
<laughs> Окей, є пропозиція поспілкуватися про тебе, про фотографію, про мистецтво, про події та івенти в нашому місті. Але на початку є пропозиція традиційно подивитись невеличке прев'ю, окей?
Так.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Юлія Сергійчук – фотограф, займається фотографією близько трьох років. Творчий шлях Юлії розпочався з сімейних та індивідуальних зйомок. Торік її запросили відзняти концерт виконавця «Як так». Після цього вона стала акредитованим фотографом зірок української естради – ен кей, Дорофеєва, Без обмежень та інших. Цей формат зйомок їй дуже імпонує, адже працювати з артистами – це завжди емоційно, енергійно та атмосферно.
Є про що поспілкуватися, тому що три роки ти займаєшся фотографією. На мій погляд, це вже немало, це вже не починаючий фотограф, це вже фотограф, на мій погляд, з досвідом. Розкажи, будь ласка, як ти розпочинала свій творчий шлях і з яких саме фотографій?
А, <clears throat> на шістнадцять років у мене була перша фотосесія, і тоді дівчинка-фотограф мені дуже сподобалась, як вона фотографувала, ця атмосфера на зйомці. Тому я вирішила, що хочу спробувати себе у ролі фотографа. Е, тим самим влітку записалась у фотошколу, пройшла курси і почала фотографувати. Спочатку це були сімейні зйомки, індивідуальні, дуже обожнюю сімейні зйомки, тому що це завжди атмосфера, щирі емоції. Ось, і потім а, влітку минулого року я була на концерті у Монатіка, і мій друг а, фотографував його концерт. А я дуже мріяла зробити також такі фото, і почали з ним спілкуватися, а до нас якраз у липні мав приїжджати Як так. І він каже, напиши його менеджеру, запитай, щоб ти прийшла фотографом. Я запис-, написала, мені дозволили прийти фотографом, і потім через пару днів пишуть, щоб ще фото-, пофотографувати його у студії. Ну, я, звісно, погодилась, е, п-, була з ним зйомка індивідуальна. Ось, я, звичайно, дуже хвилювалася, але все пройшло добре. Потім була на концерті, і після цього вже Одна дівчинка запропонувала пофотографувати концерт без обмежень, і потім вже почала писати іншим менеджерам, е, просити до них потрапити на концерт. Е, У кожного артиста своя концертна організація, і з кожною потрібно домовлятися окремо. Ось, ну, якось так воно все закрутилось.
Ну, слухай, ну, здається, мені зараз ти мені а, розповіла про таку American Dream від будь-якого фотографа нашого міста. Ну, знову ж таки, фотографії концертні – це окрема історія, про яку я хочу дещо пізніше і поспілкуватися, і навіть нашим глядачам показати декілька фотографій з твоїми коментарями, тому що я там дуже швиденько їх переглянув. Те, що побачив, мені обов'язково сподобалось. Маю надію на те, що є там певні цікаві історії щодо тієї чи іншої фотографії. А давай про те, на що знімати. На твій погляд, зараз, в двадцять четвертому році, чи є актуальним придбання якихось супердорогих, суперпрофесійних фотоапаратів, чи достатньо, ну, там, умовно, фотографій, зроблених на телефон?
Для мене, як для фотографа, є різниця фото на телефон та на фотоапарат. Звичайно, раніше в мене був більш такий дешевий фотоапарат, але на нього також можна було робити гарні фото. І взимку я вже придбала, придбала більш професійну техніку, і, звичайно, ну, різниця відчувається. Проте це все одно не найголовніше. Головніше, як ти бачиш кадр, відчуваєш його, можеш передати цю емоцію а потім глядачу, і ось це більш найголовніше.
А, слухай, ну, знову ж таки, техніка професійна, а, там, світло професійне, все дорожче. А як ти ставишся до того, що, умовно, соціальні мережі доволі часто якість зображень псують? Чи якось цим можна боротися?
Ну, з Інстаграму нічого не поробиш. <laughs> Як воно трохи з'їдає якість, так і з'їдає. Звичайно, в мене все на телефоні якість ідеальна, але Інстаграм трохи все портить.
Окей, я просто чому питаю, тому що це прям така важлива для мене історія, тому що я також, начебто, там якась медійна, завдяки вам, нашим глядачам, персона в нашому місті, і постійно ми там дивлюсь фотки, зараз будуть бем-бем-бем, а потім щось воно там приближаєш, і ось так.
Мгм.
Ну, знову ж таки, пізніше про фотографії зірок, концертні. А зараз які зйомки ти проводиш?
Зараз проводжу також сімейні, індивідуальні, парні лавсторі. Ну, от більш за все, за все сімейні. От їх прям обожнюю. Але ін- індивідуальні також є частенько.
Ну, а якщо там, умовно, ти для себе особисто будеш обирати локацію? Зараз у нас вже закінчується травень, Наприклад, якщо буде можливість відзняти в студійну якусь зйомку або зняти десь на природі чи в іншій локації, що б ти для себе обрала? І для своїх же ж також там моделей, пар і так далі.
Ну, е, взагалі, дивлячись, яка зйомка. Але все одно, коли весна, тепло, більш перевага на природу, тому що є більше локацій, більш місць, де можна познімати, більше фантазії. Тому на природі воно все виглядає більш яскраво та атмосферно.
Угу. А щодо обробки, скажи мені, будь ласка, я знаю, що там кожен фотограф хоче зробити свою власну там авторську якусь обробку, якийсь там пресет, не знаю, як то у вас фотографів це все, це все називається.
Так, так, пресети.
Ось, ем, що в тебе по обробці? Щось є таке, що ось відразу можна буде побачити, що це фотографія від Юлії Сергійчук?
Ну, у мене є різні пресети, і якось так зараз зазвичай я підбираю під кожну фотосесію окремий пресет, який туди, туди підійде. Можу там якось щось підкрутити, додати, змінити, але ось в мене є пак пресетів, якими я зазвичай користуюсь. Ну, я думаю, на деяких фото можна зрозуміти, що, що там це моя обробка.
Чому на деяких?
<laughs> Тому що вона, ну, завжди там різна буває. Немає поки що одного такого стилю, одної, однієї обробки на фото.
Давай ще, слухай, ну я взагалі-то також полюбляю фотографуватися, і останнім часом, не знаю чому, я дуже мало якихось фотографій викладаю до своїх соціальних мереж, чогось мене викинуло там з Фейсбуку, а в Інстаграмі в мене там остання фотографія була шостого травня. Ось, е, мені цікаво дізнатися, чи є в тебе якісь, можливо, там підходи до моделей, щоб е, зробити так, щоб вона була більш відкритою до фотографії. Можливо, ти там щось напередодні готуєшся, можливо, там якісь мемаси комусь відправляєш, можливо, там є в тебе щось, що дозволяє тобі вже більш, ну, скажімо так, персоналізовано підійти до тієї чи іншої зйомки.
Так, перед каж-, перед кожною зйомкою я підбираю собі референси, які я можу показати моделі. Е, зазвичай, ну, звичайно, ми знайомимося, трошки можемо поспілкуватися, розпочинаємо зйомку, і десь вже хвилин через двадцять, коли модель вже звикає до цього, їй стає комфортніше ро-, е, зробити фото. Звичайно, я роблю там якісь компліменти, допомагаю, як стати, що зробити. І, ну, за-, зазвичай завжди атмос-, ну, зйомка проходить дуже атмосферно та легко.
Ну, а щодо того, чи є, можливо, невеликі поради для тих людей, які планують зробити собі фотосесію, а можливо, щодо того, як їм краще підготуватися, чи там а, м, потрібно обрати а, певний одяг, чи там а, певні емоції там прокачати, там провести репетицію, чи, можливо, там якось зі світлом пограти. А, Які поради будуть?
Я обов'язково запитую моделі, який образ вона готує, тому що це дуже важливо, оскільки я маю розуміти, яка саме зйом, яку саме зйомку вона хоче. Тому модель завжди мені кидає образ, ми можемо разом підібрати референси. Е, модель може вдома попозувати перед дзеркалом, подивитися, як вона буде потім виглядати в кадрі. І все, потім вже все основне відбувається на зйомці. Ця комунікація така.
А в тебе ж бувають якісь творчі зйомки?
Іноді. Е, дуже рідко, ось нещодавно була зйомка творча. Я пригласила дівчинку, вона зробила макіяж, там зачіску, і ми в такій е, локації гарній зробили дуже ніжну та милу зйомку.
А, окей, коли ти бачиш, наприклад, модель, чи пропонуєш ти їй створити певний образ?
Образ готується до зйомки, щоб ми вже розуміли, як все саме буде відбуватися. Але на зйомці, якщо у мене там немає референсів, або я бачу, що я хочу якось по-іншому побачити цей кадр, я можу сказати на зйомці, щоб людина вже стала якось по-іншому і підказати, як саме це зробити.
Окей, зрозумів. Все, я вже захотів до тебе на фотосесію. А, давай про фотографії, які відбувалися в рамках різноманітних концертів. Знову ж таки, на деяких концертах був я також. На концерті Дорофєєвої, тоді телеканал мені подарував декілька квитків, і ми з родиною сходили. Дякую, Рудана, найкращий телеканал в світі, ви знаєте це. Ось, знову ж таки, ти була на ну, більшій кількості концертів, аніж я. Можливо, є а, якийсь виконавець, якийсь концерт, який за якийсь там певний проміжок часу, там, умовно, там, за один рік тобі запам'ятався найбільше.
Мені дуже по- сподобався концерт «Як так», тому що він дуже комунікує з аудиторією, відчувається те, як від-, він віддається на сцені, атмосфера, і концерт проходить, ну, на таких неймовірних емоціях, що дуже круто виходить. А, наприклад, по картинці мені дуже сподобався концерт Макса Барських. У нього світло просто неймовірне, і в кадрі це дуже відрізняється і дуже відчувається там від інших концертів.
А, ну, як кажуть у нас на каналі, краще побачити, аніж почути. Тому давай зробимо наступне. У нас є декілька фотографій. Там, я так розумію, що будуть різні виконавці, але локація одна – це, там, умовно, наш палац молоді та студентів. Ось, тому давайте будемо разом дивитися та невеличкі коментарі щодо концерту будемо зараз переглядати. Так, це той концерт, на якому я був, концерт Дорофєєвої. Давай декілька слів про цей концерт.
Взагалі це був вже другий концерт, тому що перший прервала повітряна тривога, і його перенесли потім на іншу дату. На цьому концерті Все відбувається, потім віддача фотографії відбувається через менеджера. Тобто вони не дозволяють викладати всі фото, вони відбирають тільки ті фото, які дозволено. І це такий мінус, тому що деякі артисти дозволяють викладати все, а деякі потрібно викладати тільки там те, що вони е, затвердять. Ось, тому якось так.
Слухай, ну я також скажу тобі про Дорофєєву. Ми спілкувалися з її менеджером, щоб запросити її до нас в студію, чи там до проекту «Дім». І вони такі, так, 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 окей, давайте, все зробимо. А потім в останній момент, коли ми вже такі, типу, зарядилися, кажуть, ой, там щось не виходить, щось там немає часу. Ну, кажу, понятно, все з вами. Давайте далі, наступний.
Концерт Макса Барських. Тут все відбувається так само, все тільки через менеджерів.
Так, це...
І до концерту менеджер зі мною спілкувалась по телефону десять хвилин. Вона розповідала, як потрібно робити фото, як не потрібно. Це, звичайно, додавало таких хвилювань. Охоронець спочатку не дозволяв підходити до сцени, а мені потрібно було зробити фото крупним планом. Але потім Макс Барських сам покликав всіх глядачів до сцени, і в мене вже виявилась можливість зробити фото саме зблизька.
Слухай, ну знову ж таки, в тебе ж там є якась історія з бейджиками, з ну, умовними локаціями, куди ти можеш потрапляти.
Так.
Це ж там не, умовно, не за лаштунки, не до гримерки, це твоя робота, ти на роботі знаходишся. Ну окей, давай далі, хто там у нас ще є. Оу, Encase.
Так.
Розкажи про...
Там все з фотографіями легко. <laughs> Можна було викладати все, що захочеш. Концерт також був дуже атмосферний. Я спочатку, якщо чесно, думала, що він пройде не дуже, але потім емоції були дуже класні, і вона навіть вийшла потім фотографуватися до всіх і вийшла зробити з нею фото.
Слухайте, зараз звертаюсь до менеджменту Encase. Розповім. Повинен був відбутися концерт в лютому.
Так, так.
Я написав, кажу, слухайте, у нас є там проект «Дім», ми Криворізький телеканал, давайте знімемо про Україну, таку нормальну передачу. Вони кажуть, цей концерт буде перенесений на весну. Я кажу, давай, ми, типу, вони кажуть, весною все знімемо, все, зашибісь буде, все, нічого собі буде прямо офігенна пушечка. Я кажу, окей, і потім я їм пишу, типу, давайте знімати, а вони відморозились. Тому не потрібно так робити, я все пам'ятаю, друзі. Ага. А давай далі, що там у нас ще є чи ні?
Так, концерт без обмежень.
Так, тут без обмежень.
Так.
Окей, що тут за історія?
Це вже другий концерт мій був. Перший був ще в минулому році. А ось другий концерт, дуже атмосферні пісні. Можна також було фотографувати, де заманеться, можна було на сцену вийти і так фотографувати. Ось дуже класні артисти такі.
А, слухай, у мене також є історія про без обмежень. <laughs> Всіх є історія. Я дуже достатньо багато років веду програму, розповім. Це було приблизно роки три тому, коли вони самі захотіли потрапити до нас. І це було умовно, знаєш, як вони, я пишу ефір, в мене зйомка, і мені кажуть, що, слухай, там без обмежень хочу потрапити до нас в студію. Я кажу, окей, давайте. Ну, вони там кажуть, вони можуть бути там за півтори години. Ну, я ж тут такий, типу, окей, ну, зараз є про що писати. А тоді, там, три-чотири роки тому, ну, вони були, ну, умовно відомими, але не настільки. І для мене, як для ведучого там, з умовним досвідом півтора роки спілкування, інтерв'ю з зірками, ну, було не дуже просто там щось взяти. І я готувався, готувався, все, у мене там вже за півгодини я там готуюся, мене там якісь там питання вже підготував, все нормально, класно. А потім мені телефонує менеджер і каже, ой, а там наш цей Сергій, який головний, а, він там щось себе погано почуває, типа відбій.
Мгм.
Йолки-палки, чуваки, я тут годину сидів там, без, я вже знав все про без обмежень, розумієш, така ось історія.
Ну так.
Слухай, останнє фінальне запитання, мені тут вже пишуть, що одна хвилина залишилася. А, чи є в тебе відчуття, а, ну, як це пояснити правильно, різниці між, ну, умовно, там беремо ен кей, яка там вже багато років на сцені, і беремо того самого «Як так».
Мгм.
Підходу до програми, до підготовки, до концепції самого концерту. Чи бачиш ти різницю в досвіді?
Різниця відчувається з ними. Е, Як так, так як він молодий артист, але вже доволі таки популярний, ну, він все одно такий ще простий, з ним можна про щось е, розмовляти, там, він відкритий до аудиторії, він прям дуже класно з нею комунікує. Ен Кей також доволі була відкрита з аудиторією, вона виходила прям до сцени. Це краще, напевно, порівнювати з Макс Барських і Дорофєєвою. Ось там же охорона просто на повному рівні, вони не дозволяли там підходити до сцени, ну тобто там вже все по максимуму. І дуже відчувається ця, цей напряг такий між більш відомими артистами та які тільки починають.
Ну, я маю надію на те, що в тебе буде ще більш відомих артистів. Як так, також нормальний чувак. Іди до мене, іди до мене, Юлі. Дякую тобі.
І вам дякую дуже.
Ось е, класний ефір був, е, гарно поспілкувалися. Е, круто, що є в нашому місті такі фотографи зірок. Мені подобається, можливо, там колись мене також кудись запросять. Ось, дякую за ефір, туди подивись та кажи всім бувайте.
Бувайте!